У Прикарпатському національному університеті імені Василя Стефаника розвивається журналістика. Зі студентами зустрівся директор Інституту журналістики Київського національного університету імені Тараса Шевченка Володимир Різун. Мовилось про реалії та перспективи цього фаху в Україні, а зокрема у сучасних умовах.
На кафедрі навчається сорок студентів. Це перший набір. Їх вчать професійної майстерності, дотримання всіх стандартів журналістської етики. Завідувач кафедри запевняє, що журналістика в Прикарпатському університеті має практично зорієнтовані програми і з кожним днем наближується до європейських стандартів.
Таки студенти нашого університету можуть сформувати солідне портфоліо. Це і інтернет-проекти, це і видання нашого університету, починаючи від університетського сайту до загальноукраїнських газет.
На думку Володимира Різуна, молода кафедра в Прикарпатському університеті розвивається досить стрімко, як показник робота над матеріально-технічним забезпеченням, функціонування науково-навчальних лабораторій, а також, і що важливо, зустрічі із знаними людьми та відомими журналістами Прикарпаття.
Наша українська журналістика пішла по шляху розвитку західної журналістики, демократичної журналістики, і, і це позитивно. Те, що, в принципі, належить мас-медійні соціальні інститути, так би мовити, до категорії тих соціальних інститутів, які мають довіру в суспільстві.
Для студентів-першокурсників Володимир Різун провів майстер-клас з радіожурналістики, за результатами якого кожен підготував сюжет радіопередачі та отримав можливість презентувати його колегам.